Ми як велика сім'я, посмішка ширше за світ, зміниться наше життя і наш дім. О, важко втрачати людей, як янголи йдуть до зірок, до спільної нашої мети. Один крок, ти і я, Україна, ти моя половина, і де б я не був, щоб не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це і є Україна.
За визволені міста та містечка, за ваші відважні сміливі сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний. Спасибі вам, захисники України.
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну. Спасибі вам, захисники України.
Те, що можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись. Тримайте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
Хоробрі, відважні, рішучі, рятівники Ірпіня, Гостомеля, Бучі, у цілім світі вояки такі єдині. Спасибі вам, захисники України. За щедрий урожай зерна та картоплі, не знатиме голоду рідна сторона, за оберіг наш, за вербу і калину. Спасибі вам, захисники України.
Чекає громада, чекає родина, когось мати старенька, а когось дружина. Повертайтесь додому, повертайтесь живими, наймужніші доньки й сини України.
Євросоюз Україну чекає, Європа кулаки за нас тримає. Ви надихаєте на позитивні зміни. Спасибі вам, захисники України.
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не загине. Спасибі вам, захисники України.
Сирени про тривогу сповіщають, відважні ЗСУ нас захищають. Ви бережете нас від градів і від мін. Спасибі вам, захисники України.
Хай ангел-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо до храму. Молитись будем кожної днини за вас, захисники України.